Незабаром до всіх діток завітає Святий Миколай. Він уміє робити різні дива. Для чемних дітей під подушку, шкарпетку або чобіток залишає свій подарунок, солодощі, іграшки. А для неслухняних різочку, яка попереджає дитину задуматись над своєю поведінкою. У нього є чарівна книга, у ній він записує всі вчинки дітей, хороші і не дуже. Давайте разом з вами зробимо чобіток, в який Миколай нам покладе подаруночок. Для цього нам знадобляться деталі різного кольору – червоного, білого та прикраси.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я.